Вас вітає Херсон. Сили безпілотних систем, які не перший рік працюють на Херсонському напрямку і мають значні успіхи. 85% вражень на Херсонському напрямку – це безпосередня заслуга пілотів. Де немає ноги українського солдата, земля не може рахуватися нашою. Але без підтримки з повітря в умовах позиційної війни, яка наразі склалася на нашому напрямку, ця земля теж не буде українською. Патріоти з 22-го року і з 14-го року вже втомилися. Ми чекаємо нові світлі голови, які за цей час з дітей перетворилися на чоловіків і мають бажання поповнити наші ряди. Нам потрібні люди, які вміють користуватися комп'ютерами, які грали в ігри, які вміють розбиратися в техніці, які будуть розвиватися і постійно вдосконалюватись в напрямку безпілотних систем. Ми шукаємо пілотів, ми шукаємо майбутніх пілотів, тому що ми вам гарантуємо навчання і подальшу службу в силах безпілотних систем. Ворог підступно використовує грязну війну на нашому напрямку, тому ми постійно маємо вдосконалюватись, розвиватись для того, щоб не дати окупантам зайти в Херсон і зберегти місто. А тепер декілька слів для тих окупантів, які, можливо, дивляться наше відео. Скажу російською. Вы пришли ко мне домой. Вы убиваете наших стариков и детей. Вам не будет пощады. Мы найдем вас везде. В лесу, в камышах, в болотах и уничтожим.
Ваши родные получат выплаты, но не будут знать, куда принести даже свечку, чтобы поставить на вашу могилу. У вас ее не будет. Вы будете гнить на херсонской земле. Есть такое поверье. Если в лес зайдет хороший человек, леший ему поможет, выведет. Но для человека со злыми умыслами, с оружием в руках, этот лес станет его погибелью.